Дякую. Ну, перше, що стосується ціни. Ми кажемо про знижку. От якщо на сьогодні сказати, да, то ціна в Україні п'ятсот п'ятнадцять доларів. Ціна на газ. А з урахуванням харківської знижки чотириста п'ятнадцять. Це ціна непідйомна. Хоча в минулому році ми отримали знижку в цілому, тобто це, ця сума близько трьох з половиною мільярдів доларів. І в цьому році вона не буде нижчою, скоріше за все буде вищою, ніж в минулому році. Але все одно вона найвища в Європі ціна. Якою буде ціна? Ми вважаємо, що ціна на Україні не повинна бути вищою за двісті п'ятдесят доларів. Це не на сто доларів, це набагато більше. А якою вона буде, важко сьогодні сказати. Я ніколи не загадую. Що стосується створення газотранспортного консорціуму. Безумовно, ми ставимо собі за мету створити тристоронній газотранспортний консорціум. Тристоронній. Але як це буде зроблено і коли, також важко сказати. Тобто це питання ще без відповіді. Що стосується, як ви кажете, поступок чи вимог. Ну, по-перше, ЄврАзЕС. Наша позиція, вона була і залишається такою, як і раніше. Ми хочемо подивитися, як буде працювати ЄврАзЕС, побачити результати роботи ЄврАзЕС. А це можна буде, це можна буде побачити тільки після того, як ЄврАзЕС почне працювати в умовах вступу Росії в Світову організацію торгівлі. Враховуючи те, що Росія вже стала е, членом СОТ, тобто цей час, як кажуть, не за горами. І ми побачимо результати, економічні результати. Якщо це буде приваблювати Україну, це буде вигідно нам і буде відповідати нашим національним інтересам, ми це питання винесемо на е, обговорення публічно, і буде публічна дискусія. Тобто і висловимо свою точку зору і свою позицію. Це таким чином.
Що стосується енергетичного співтовариства, поки що ми не побачили ніяких результатів позитивних. Ми бачимо, що Україну ігнорують наші колеги в енергетичному співтоваристві. Тобто рішення приймаються, які фактично йдуть всупереч національним інтересам України. От про це я хочу сказати. І ми не бачимо сьогодні розуміння того, а що ж далі, як далі буде. Якщо динаміка буде така зберігатись, ну для чого це нам? Я кажу, для галочки? Чи це данина моді? моді? Як на це питання дати відповідь? От я скажу так, я відверто кажу. Якщо було прийнято рішення про будівництво е, Північного потоку, і Україну вважали рівноправним партнером. Ну добре, приймайте рішення, прийняли рішення, це вам вигідно, як ми можемо заборонити? Але хоча б запропонуйте нам, скажіть, будь ласка, приймайте, ви можете приймати участь в цьому проєкті. Вкладайте кошти і будете отримувати від роботи цієї газотранспортної системи, ну, якийсь свій інтерес. Але цього не сталося. Крім того, це було зроблено, ну, я сказав би так, мабуть, демонстративно. Показали, що ми можемо без вас обійтись. Безумовно, це могутні країни, нам з ними змагатися неможливо, важко, та й не потрібно. Але є тут, як кажуть, інша сторона. А чому це так сталося? Цього ж не було раніше. Такі рішення не приймались. Коли прийнято це було рішення? Тоді, коли Україна, як кажуть, почала шевелити м'язами, диктувати умови і Росії, і Європі, замість того, щоб домовлятись. Тобто ця така позиція була помилковою. Правильною була позиція, пропозиція України розділити і відповідальність, і можливості газотранспортної системи між споживачем Європою, постачальником газу Росією і транзитером Україною. Тобто створення газотранспортного консорціуму. Ми, ми побачили, що пройшов час і, як кажуть, нам втерли носа. Соромно зараз повертатись до цього питання чи ні? Я скажу, мені не соромно. Мене це дуже хвилює, тому що ми можемо втратити багато чого. І замість того галасу, який був, що це наше там багатство, це наше надбання, ми отримаємо металолом. Отака позиція. Тому я не хочу, щоб наш, наша газотранспортна система була на узбіччі.